Капітан колективу ВІДІ ТРЕЙД два Андрусенко Дмитро Дім. На жаль, поразка. Е, Ви далі не виходите, але у вас є попереду ще матч за третє місце. Наразі вирішується ваш суперник, чи Святош, чи Френдс Тім. Е, Як сьогодні пройшла ваша гра і які будуть налаштування вже на бронзу?
Ну, звісно ж, будуть налаштування тільки на перемогу, хочемо медалі. По грі, в принципі, як сказав тренер, по самовіддачі питань немає. Всі хотіли, всі старалися, але десь, можливо, на даний момент ми не готові грати в фіналі. Десь, можливо, YUZHBOR більше заслужив, і в першому матчі нас е, воротар, скажімо так, більше спас, а от в цьому вже трішки напускали. Ну, по грі реалізація, знову ж таки, я ж повторюсь, по відношенню вроді все, все добре, по бажанню, по запалу, по підтримці, там без піхача, тільки з, під, з підсказом і так далі. Але ну, от на даний момент ми, ми там, де, напевно, повинні бути. Ну, по, по, якщо е, е, візьмемо медалі, я думаю, в принципі, десь буде закономірно взяти третє місце в цій лізі, тому будемо старатися і надіятися, що переможемо.
Кого б більше хотілося бачити все ж таки своїм суперником, Святош чи Френдс?
Та, в принципі, хто також зараз вирішиться, хто більше готовий до фіналу, можливо. Е, наскільки знаю, Святош першу виграв, молодці хлопці в регулярці. Десь, можливо, не все вийшло, але вони в півфіналі і мають чудову можливість вийти в фінал. Тому, ну, в будь-якому випадку буде цікаво, а там вже хто випаде, від нас вже мало що залежить.
Супер, я вам далі бажаю тільки успіхів.
Дякую.
Дякую.